Якщо ви, як і я раніше, любите відкладати все на потім і потрошку прокрастинуєте, то це відео для вас. Я вам дам одну дуже цікаву методику, як з тим справлятися. Але для початку розкажу невеличкий приклад. Наш мозок, він заточений на якийсь дофамін. А дофамін ми можемо отримувати зразу і багато, або потрошку, потрошку і по чуть-чуть. А так от, чому люди відкладають на потім? Тому що вони хочуть отримати все і зразу. Ну, так працює, але не завжди, і це тяжко. Тому приклад наступний. Коли ви граєте в якусь гру, то вам протягом гри приходять якісь плюшки. І якась доволі велика плюшка вам приходить, коли ви закінчуєте якийсь рівень. Ви пройшли рівень і вам отримали, ну, вам дали якусь плюшку. Потім ви починаєте інший рівень, і в кінці іншого рівня вам ще якась плюшка. Але в процесі гри ви здобуваєте якусь навичку. І ця навичка вам сто відсотків пригодиться, коли ви переходите на інший рівень. Так от в житті така сама історія. А коли ви хочете щось зробити, наприклад, там, відкрити бізнес, наприклад, почати записувати відео, наприклад, познайомитися з кимось красивим і сексуальним, то вам треба почати робити якісь елементарні дії. А прикладі з відео наступні дії. Вам треба просто сідати і записувати. Записувати і викладати. Яке б гамно у вас не получалося, ви його викладаєте. І в кінці кінців ви почнете записувати більш-менш щось адекватне. І тільки після того у вас, після спроб, помилок, ще спроб і ще спроб, у вас вийде щось більш-менш адекватне. Тому треба робити перші маленькі кроки. Ми беремо якусь справу, розбиваємо її на складові і починаємо ті складові потрошечки, по порядку виконувати. Виконувати до автоматизму. А ви що думали, я вам якусь чарівну пігулку дам, яку ви з'їсте, і все у вас буде в шоколаді? Хер там, працювати треба.